Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Ревний противник борців за незалежність, а до цього головний ідеолог українських комуністів.
Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для сприймання ваших ідей, то ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають. Екстремізм.
Своїм підписом зафіксував розпуск Радянського Союзу і, озброївшись гаслами про незалежну Україну, став першим президентом, який між крапельками зумів з усіма зберегти хороші стосунки. Злам Радянського Союзу Леонід Кравчук зустрів на високій позиції в ЦК. Він партійний кар'єрист, який завжди знав, чого хоче. Коли на світанку 19 серпня 91-го на Червоній площі вже були танки, увечері в програмі «Время» він, як голова Верховної Ради УРСР, заспокоює громадян ще радянської України.
Идет осмысление того, что произошло. Мы должны сегодня обеспечивать трудовой ритм.
Самому ж Кравчуку на це осмислення знадобилося 5 днів. Коли путч остаточно провалився, він зрозумів – незалежності не уникнути.
Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися?
Вже надвечір 24 серпня він власноруч підписує документ про незалежність України і стає очільником нової держави.
Урочисто присягаю народові України.
Бути першим президентом – це проходити весь шлях першим. І це було не просто навіть у буденних речах, що заводило Кравчука навіть у кумедні ситуації. Ось Леонід Кравчук просто не знає, куди подіти стос з щойно підписаних паперів, щоб потиснути за протоколом руку Біллу Клінтону. Але такі історії перший президент сприймав з гумором. І все ж у компанії лідерів світових держав почувався розкуто і впевнено.
Пане президенте, я дозволю собі виконувати роль прес-секретаря.
Якби у президента не було такої дуже важливої роботи, я б запросив Леоніда Кравчука до США проводити мої прес-конференції.
За таку безпосередність народ закарбував Кравчука в історії на довгі роки і назвав у його честь невід'ємний атрибут тих років – зручний і компактний двоколісний візочок «Кравчучку». Це незамінна річ ледь не кожного українця, який шукав свій спосіб вижити на ринках та в чергах.
І як би Кравчуку було не боляче програти на наступних президентських виборах, він сам ініціював церемонію передачі влади і фактично провів Кучму в ще донедавно свій кабінет. Щоправда, у майбутньому така традиція не прижилася. Він міг би так і залишитись символом, першим президентом України, але вирішив з політики не йти і запам'ятався різкою зміною своїх поглядів. За це в політичному естеблішменті його прозвали «хитрим лисом».
Хитрість політика не може бути без розуму. Дурна людина хитрою бути не може. Це використання розуму для досягнення своїх цілей.
Він єдиний президент, який при всіх інших президентах залишався у віп-ложі і відвертий в тому, як зміг з усіма зберегти приязні стосунки.
Не треба дружити з президентами. Не можна ніколи з президентами, з будь-ким дозволяти собі вступати в такі контакти, які переходять ту межу, яка називається офіціоз. У мене один друг є. Україна.
Завжди зізнавався, підкоритися може лише одній людині. Це дружина Антоніна, з якою Леонід Макарович прожив у шлюбі понад 60 років. Свою популярність серед інших жінок ніколи не приховував.
Мені дзвонили багато жінок і говорили: "Леонід Макарович, я вас люблю, я вмираю, можна до вас приїхати?"
І навіть за 80 Кравчук підтримував фізичну форму та свіжість думки.